Доброго дня, панове. Е, Я все ж таки вирішив е, тихенько розказати за свої програмки, які написані для робота AdGrop. Як ви всі пам'ятаєте, у нашій I R C-шній мережі працює робот GrapeBot, який слідкує за порядком у чатах та виконує деякі службові функції. От е, один з із, із скриптів, е, який написаний на мові програмування T C L е, і призначений саме для цього робота. Якщо ми подивимось, е, як це влаштовано, я знаю, що насправді мало хто бачив цю мову програмування T C L. Ця штука доволі консервативна та рідко обновляється. Тим не менше, і це чисто процедурка. Тут, тут насправді є об'єктно-орієнтовне програмування, але я його не використовую тут. Але зате є namespace. Насправді, в контексті робота це один великий скрипт, і тут він тільки ізольований тільки е, namespace і все. Хоча глобально, ясна річ, що оті, оці, оці усі функції, вони доступні і можна використовувати з будь-якого іншого скрипта. Що це конкретно за скрипт? Цей скрипт слідкує за роботою веб-чату. Е, насправді, як бачите, назва цього скрипта, якщо подивитися, webirc крапка T C L, тобто це безпосередньо сама програма, яка працює з веб-чатом. Тут насправді зараз є тільки обуз, детектить некоректні джойни та складається все у файл. Тут є файл slash var adgrop slash webirc крапка dat, це база даних, в якій цей скрипт складає усю статистику. Що тут є детальніше? Якщо ми подивимося, тут є кілька глобальних змінних, тобто це змінні, які, які є у цьому namespace. Namespace наразі, як ви бачите, webirc, тому усі процедури та змінні доступні тільки в цьому namespace. Тут є кілька процедур, як бачите, кожна функція починається ключ, ключовим словом proc, і далі у нас йде назва процедури з namespace, з namespace і аргумент, який приймається ці, цією процедурою. І тут у нас є локальні змінні, які доступні тільки в межах цієї процедури. Тобто за рамками процедури вони, вони недоступні.
Е, Що саме тут відбувається? Тут, е, як ви бачите, є кілька біндів. Оцих два бінда, вони детектять, е, вони спро... ну це event. Тобто, хто до нас звалився з веб-розробки, <laughs> це event. Тобто, коли у чат заходить людина, спрацьовує event і запускається процедура join do. І в аргументах до цієї процедури є нік, хост, handle, якщо він є, це в контексті самого робота, якщо є обліковий запис у базі робота, то тут буде цей обліковий запис. І channel – це канал, звідки користувач звалився. Давайте детальніше подивимося якусь більш складну процедуру, наприклад, ось цю. Що в ній відбувається? Тут, як бачите, є дванадцять, ну, загалом, е, у цій процедурі відкривається файл, значить, на редагування і шукає, шукається нік е, е, користувача. Якщо користувача в базі немає, він добавляє, він його додає і додає е, інкремент е, плюс один, тобто користувач один раз зайшов. А якщо ж користувач вже є, тоді користувач е, вичитується з бази інкремент, додається плюс один до, до його значення і записується назад у файл. Якщо ж інкремент перевищує константу join limit, спрацює, спрацьовує процедура webirc user ban і баниться користувач. Після чого join increment, зміна встановлюється як нуль та в базу записується нульове значення. Тут є ще одна процедура, яка працює ще простіше. Вона раз в п'ять хвилин запускається і обнуляє усі інкременти усіх користувачів у базі. Таким чином досягається збір статистики. Ясно, що це не в контексті, але зате це просто зробити. Тобто, як це працює? Коли заходить користувач у чат, спрацьовує, йому нараховується аккаунт, у нього є counter особистий. І якщо цей counter перевищується, запускає, скрипт його просто банить. А якщо не перевищується, нічого не відбувається. І є ще процедура, яка обновляється counter раз в п'ять хвилин. Тобто, таким чином відбувається постійно контроль за зловживанням по флуду. Тобто по join флуду.
Ну, є тут ще така функція put log, яка просто пише лог у логи, пише у лог файл робота. Насправді цей скрипт має дуже багато зауважень, і насправді це виправити. По-перше, джойни рахуються глобально. Якщо у користувача багато джойнів, ну я насправді я просто бачив, що ця штука дуже швидко працює, то я швиденько щось накидав. Е, насправді, цей скрипт має дуже багато зауважень. По-перше, проблема у чому? Якщо цей скрипт рахує джойни глобально по усім чатам. Якщо у користувача багато, багато каналів, і він зайде з веб, з веб-додатку, то його забанить просто тому, що він зайшов, наприклад, з десяти каналів. Я насправді отут ліміт зараз хочу поставити. Поставлю, наприклад, десять поставлю, хай буде десять. Ось так. Також мені не подобається такий момент, що якщо подивитися, як ця штука працює, ну, чисто технічно, ми побачимо, що у нас є зміна buf, яка у собі тримає увесь вміст файлу, замість того, щоб просто туди-сюди їлозити дескриптором. Що якби не дуже добре. Чому? Тому що якщо файл дуже великий, він буде весь знаходитися в оперативній пам'яті, коли ми з ним працюємо. Тому насправді краще все ж таки працювати дескриптором, чим тримати вміст файлу увесь в оперативній пам'яті. Якщо файл буде великий, у вас просто закінчиться пам'ять. Ну, я не знаю, наскільки це доцільно. Тому що насправді тут ніякої чистки немає, якщо буде там двісті тисяч чи триста тисяч записів, мабуть, нічого не станеться. Але якщо я, якщо я не буду цим продуктом займатися, і, і за два-три роки там зробиться файл розміром гігабайт, це вже буде проблема. Тому, мабуть, все ж таки додати якийсь механізм, який буде цим займатися. Якщо подивитися детальніше, як це працює, у нас тут є безкінечний цикл, який відчитує файл до тих пір, поки не буде досягнуто кінця файлу. Насправді, ця імплементація дещо ізбиточна, тим не менше, це нормально працює. Тобто ми читаємо файл до тих пір, поки не буде досягнуто кінця файлу, інакше break і виходимо з циклу. І всі оброблені дані ми поміщаємо у buf, це ніщо інше, як повний вміст файлу. Після чого ми переміщаємо дескриптор на нулю, на нульову позицію і просто пишемо весь в буфер назад файл і закриваємо файл. Ось така, ось така нехитра система. І ще є ось така, ось така хитра конструкція, вона видаляє останній перевод строки з, з файлу. Тому що перевод строки, тобто не з файлу, а з буфера. Тому що перевод строки завжди є, він завжди додається. Тому насправді простіше просто його... Ця, ця конструкція просто видаляє останній символ з буфера і все.
Те ж саме тут. Ну, тут, тут ще хитріше. Е, насправді проблем тут більше достатньо. Е, по-перше, я насправді думав над е, реалізацією роботи зі дескрипторами. В чому там проблема основна? На мій погляд, чисто технічна. Проблема в тому, що коли ми пишемо щось у файл, може, файл запросто може, може бути, може зменшитись в розмірах, а як такого інструменту немає для того, щоб зменшити розмір файлу. Тому, тобто файл буде усічений, тобто файл зменшиться в розмірах. Тому дескриптор потрібно приймати якесь для цього якісь міри приймати, тому що під час роботи цього файлу, якщо подивимося, який використовується прапорець при відкритті файлу, використовується А плюс, що передбачає якби збільшення розміру файлу, а не зменшення. Тому якщо знадобиться зменшення розміру файлу, може бути з цим проблеми. Тут же інша конструкція, дещо. Тут ми так само проходимо у циклі по всьому файлі і просто пишемо нулі у значення інкременту, поле інкременту, після чого ми файл закриваємо і відкриваємо знову з прапорцем V, що говорить операційній системі створити новий файл нульового розміру, і пишемо весь, весь вміст буферу у файл і закриваємо його. Що насправді говорить лише про те, що у цьому насправді проблема. Тому що найкращий варіант все ж таки це працювати дескриптором, а не... Я насправді про це трішки думав, тому я ще не знаю насправді, як це зробити гарно. Тому що сам файл повинен бути завжди консистентний і повинен, програма повинна, повинна з ним швидко працювати. Тому що якщо файл дуже великий, і ми почнемо постійно його туди-сюди писати в пам'ять, і весь вичитувати, і при тому, що це все е, має працювати кілька потоків, що насправді вже проблема. Ну, насправді тут кількох потоків тут немає, але є одна проблема. Проблема в тому, що треба, щоб завжди програма працювала стабільно і, стабільно і надійно. Якщо файл з часом розростеться, це також буде проблемою, тому що файл повинен, повинен бути, файл повинен бути вміняємого розміру. Якщо через обуз файл більш зробиться в розмірах кілька гігабайтів, це вже буде проблема. Насправді, я чого сьогодні записую цей відос? Сьогодні зранку, я, чесно кажучи, про це навіть не думав, що може бути така проблема. Я просто сьогодні зранку зайшов з клієнту, А там в мене було п'ять каналів, і робот не зразу забанитися. Я, чесно кажучи, про це навіть не подумав, ну, через паралельні джойни. Тобто в клієнті просто записані канали, що насправді не рідкість. І це вже проблема, тому що це просто, ну, не баг, це фіча. Якщо у вас більше п'яти каналів у чаті, вас забанять. Що дуже круто. То я насправді найпростіший варіант просто додати ось сюди join limit п'ять і, і тепер, тобто десять, і це вже працюватиме. А що оце за зміна? Бан тайм-аут. Робот на годину банить. І все. Тобто, насправді, скрипт працює так, як потрібно. Але десять джойнів це трошки забагато, мабуть. Але, ну, таке рішення. Ви знаєте, я взагалі, я взагалі намагаюся писати такий код коротенький, чистенький, от, такими маленькими процедурками. Тому що це насправді важливо. Щоб код був акуратний. Тому що, якщо робити великі функції, такі жирнючі, які колись робив, це недобре. Я взагалі радий, що я від тої практики тихенько відійшов. Мені дівчатка опять сказали, що ти такі здорові функції не пиши. Якщо щось таке масивне, здорове, це може запросто бути, призвести до проблем. Давайте я, знаєте, що я вам покажу? Я покажу вам е, сам файл баз, бази даних, що цей файл створює. Це, що це за однотипні... Я, може, щось експериментував, це не важливо. Як бачите, у самому файлі у нас розміщуються ніки користувачів та їхні інкременти. Чому вони всі, чому тут всі нулі, я вже пояснив, тому що скрипт запускається раз в п'ять хвилин, і він просто обнуляє усі ніки в нуль ставить. Отже, ну, мабуть, на сьогодні все. Е, єдине, що, можливо, ще розкажу за оці регулярки, що вони роблять. Ну, ну регулярка як, як регулярка. Наприклад, оця регулярка, вона вичитує, вона бере, захвачує всю строку, як бачите, це символ початку строки, символ кінця строки. Тут ми захвачуємо, тут, тут бачите, тут одна група, вона захвачує весь текст, тобто будь-які символи до дві крапки. І бачите, яка хитра конструкція. І у цю зміну поміщується саме вміст групи, і далі у нас тут будь-які символи до кінця строки. То таким чином ми захвачуємо усе, що йде до, до двокрапки. Тобто, тобто ця регулярка вичитує ось це. Початок строки і до двокрапки, тобто це нік. Тут насправді можна було ввести більш жорстку фільтрацію, але вона тут не потрібна, оскільки в нас ця, ця штука працює в оточенні робота, тому робот, мабуть, видає все, що потрібно. Насправді там, якщо подивитися по специфікації на сам протокол I R C, там чітко зазначено, які там символи можуть бути. Там можуть бути маленькі, маленькі великі латинські літери, може бути нижнє підкреслення, може бути, здається, дефіс, і там є кілька службових символ, символів, таких як е, Може бути е, квадратні скобки в одну і в другу сторону, може бути фігурні скобки можуть бути. Здається, можуть бути. Ну, насправді символів може бути небагато. В основному там може, може бути тільки службові символи і все. Тобто, маю на увазі текст та службові символи, які я перечислив. Цифри, латинські літери, тому насправді можна було ввести додаткову фільтрацію, але, але я це не робив. Чому? Тому що це насправді не потрібно. А що робить інша регулярка? Вона вичитує інкремент е, з, з тієї самої строки, оскільки вона вже строка відфільтрована, ми маємо приблизно те саме. Ми просто отримаємо строку, тобто сам інкремент. Якщо подивитися на вміст цієї строки, ось він, ми побачимо, що насправді тут у нас на початку так само строка починається, е, захвачується уся строка. І після чого ми очікуємо будь-яку кількість пробілів, тобто один і більше, як бачите, от в квадратних скобках у нас один або більше пробілів. І далі у групу ми помічаємо усі, усі, ті, усі ті цифри, що у нас є. У будь-якому випадку цифр може бути скільки завгодно е- з цього алгоритму, і помічаємо вміст е- у зміну join increment. І після чого ми робимо інкремент ті, ті, цієї цифри. Якщо подивитися далі, подивитися далі, що бачить в цьому скрипту. Ну, я, я вже про це розказував. У нас далі, далі йде порівняння цього інкременту зі значенням е, join limit, і якщо цей ліміт, якщо цифра більша або дорівнює за цю константу, е, ми запускаємо процедуру е, user ban і join increment е, присвоїмо значення нуль. Після чого ми робимо що інше, як, до речі, як бачите, тут ще така цікава зміна, nick exist. Це прапорець, який, який потрібен для того, ну, оскільки ми, ми тут працюємо у циклі, нам потрібно внизу після циклу виконати одну, виконати одну просту операцію. Якщо в нас немає інформації про те, е, якщо користувача в базі немає, нам потрібно його додати, тобто додати, е, цю строку треба додати у буфер. Тобто, якщо е, nick exist, exist дорівнює false, тоді ми повинні додати у буфер новий нік і вказати йому інкремент один, тому що ми Оскільки, оскільки юзер зайшов, він е, зайшов скільки, один раз, тому потрібно йому зробити інкремент. Тобто, тобто він повинен з'явитися у базі. Ну і оця функція, що я вже, про яку я вже розказував, тут ми робимо не що інше, як відкусимо цей останній символ, цей зворотній слеш n, це перевод строки. Тобто це, якщо, якщо подивитися сам файлик, тут, як ми бачимо, от йдуть ASCII символи, і оцей перевод строки, от, оця нова строчка, це саме відбувається, саме зроблено за, за допомогою цієї, цього символу. Цей символ робить, робить нову строчку у коді. От. Ну і це вже я розказував насправді. Що тут ще є, і тут також особливо. Ну, ну тут механізм, механізм схожий. Єдине, що нам тут не потрібно відчитувати інкремент, але насправді потрібно дещо поправити. Да. Чому? Тому що, як ви бачите, є тут, це може призвести до, до збоїв в роботі програми. Це ну, тут не потрібно. Як бачите, тут вичитується, тут вичитується повністю. Тобто тут, тут регулярка читає тільки, я нагадую, оце, оцей символ. Оцей символ, е, зворотній слеш W, він е, означає, що будуть, що входження відбувається по маленьким та великим латинським літерам, та також цифрам, і е, також цей символ е, вказує, що може бути нижнє підкреслення, а в нас символів значно більше, тому насправді треба зробити так само, як у попередній процедурі, треба, е, треба зробити що правильно? Треба, треба зробити те, що потрібно. Треба зробити, як у попередньому випадку, тобто треба е, читати усі доступні символи. Тобто треба зробити ось так. Тому що нам насправді не важливо, як і в попе-, як і у попередній процедурі, яка буде, які насправді будуть символи. Нам важливо просто вичитати весь уміст е, строки. Тобто нам потрібен нік зі строки, і оскільки в нас вже готовий шаблон, нам треба, ми просто вичитуємо всі доступні символи. Тому таким чином ми е, повинні вичитати весь вміст е, строки. Далі, насправді мені дуже подобається, це насправді, якщо знаєте, це, це правильно називається нано, мені дуже воно подобається, вона, вона гарно підкреслює текст.
Е, синтаксис вона вміє практично всі мови програмування, я доволі часто нею користуюся, особливо на сях. Ну, в T C L в тому числі, мені подобається мені програмувати. І на сервері неї так само пишу цією утиліткою, мені подобається ця штука. От. Ну, це насправді це я, я забув зробити, це важливо насправді. Так, що тут ще є? Ну, я це вже розказував. Тут ми вичитуємо весь буфер з правкою, тобто ми що робимо? Ми опрацьовуємо весь файл, і тоді ми робимо дуже просту річ. Ми маємо весь вміст файлу, але з, обну... з обнуленими інкрементами, після чого ми відкусуємо так само останній символ, тому що в нас усі строки закінчуються на перевод строки, ось такий символ. І після чого ми закриваємо файли і відкриваємо, відкриваємо цей самий файл з, в режимі W, що говорить операційній системі створити новий порожній файл. І пишемо весь вміст файлу, пишемо весь вміст буферу, вибачаюсь, у цей файл і закриваємо файл. Ось така програма. Насправді, я думаю, на цьому ми будемо завершувати. Єдине, що я насправді... Ну, мабуть, ми ще по, по EdGrop ще будемо робити відоси, бо це дуже прикольна штука, насправді. Там дуже багато чого є. На Ютубі відосів я не бачу, насправді. Не знаю чому. Отже, ну що ж, мабуть, на цьому будемо все завершувати. Тому...